Її серце билося в ритмі поезії, а між рядками ховались історії невзаємного кохання і болючих втрат. Батьки Лесі Українки не схвалювали її залицяльників, мріючи про ідеального спутника для доньки. Але життя розпорядилось інакше. Один коханий зрадив, інший помер у її обіймах. Попри все, Лариса Косач вірила в силу любові до останнього. Чому мати Лесі так категорично ставилась до її обранців? Хто змусив поетесу плакати, а хто дав надію? І чи справді дружба з Ольгою Кобилянською мала глибокий інтимний підтекст? Далі розповім. Лариса Петрівна Косач народилася 25 лютого 1871 року в місті Новоград-Волинський. У родинному колі її з дитинства називали Лесею. Це ім'я і стало частиною її літературного образу. Походила дівчинка з інтелігентної та творчої родини. Батько Петро Косач був юристом, громадським діячем і меценатом. Мати Ольга Драгоманова Косач – українська письменниця, етнографка та фольклористка, відома під псевдонімом Олена Пчілка. Дядько Михайло Драгоманов – публіцист, історик і політичний мислитель. В такому інтелектуальному середовищі Леся змалку проявляла неабиякі здібності. В 4 роки вже читала, у 5 писала, у 6 вишивала і грала на роялі, а в 9 створила свій перший вірш «Надія». Тоді ж після купання взимку вона застудилась і невдовзі дізналась про важкий діагноз – туберкульоз кісток. В листі до матері, датованим 1883 роком, Леся писала про одну з операцій.
Мені зробили операцію 11 числа в 11 часів утра. Я нічого не чула, тільки щось давило на тім'я. Ото хлороформ. Як зробили операцію, то мене однесли на кровать, і я от уже лежу четвертий день. І кумедно було якось от хлороформу. Усе я чула, що коло мене говорили, а болісті не чула, і як руку чікали, не запримітила. Прокинулась, голова крутиться. І клініка, і усе, мов мені приснилося, а студенти несуть мене до кроваті. Зовсім дивовижа. Перші сутки рука дуже боліла, а тепер зовсім не болить.
Через тяжку хворобу Леся Українка не відвідувала школу. Її навчання відбувалось вдома під наглядом приватних вчителів та за спеціальною освітньою програмою, яку склали її батьки. Завдяки винятковим здібностям і наполегливості Леся опанувала 11 мов, серед яких французька, німецька, італійська, польська, болгарська, латина та давньогрецька. У 13 років дебютувала як поетеса, обравши для себе псевдонім Леся Українка на знак духовної спорідненості з дядьком, який писав під іменем Українець.
Відтоді її літературний шлях почав стрімко розвиватись. У період з 1885 по 1893 рік Леся створила першу поему «Русалка». Переклала «Вечори на хуторі біля Диканьки» Миколи Гоголя, написала підручник з історії для молодших сестер під назвою «Стародавня історія східних народів». Разом із сестрою Ольгою відвідувала публічні лекції в Київському університеті, брала активну участь у роботі літературного гуртка «Плеяда» та здійснила свою першу подорож за кордон до Галичини, тоді ще територія Австро-Угорщини, де зустрілась з Іваном Франком і познайомилася з іншими представниками української інтелігенції. Саме за сприяння Франка 1893 року світ побачила її перша поетична збірка «На крилах пісень». У 1894-1895 роках Леся мешкала в Болгарії, в оселі свого дядька Михайла Драгоманова, де впорядкувала його бібліотеку. Саме в цей період стан її здоров'я значно погіршився, але це не зупинило її творчого поступу. У січні 1909 року на сцені Київського театру поставили її драму «Блакитна троянда». Гонорари від вистави Леся передала на спорудження пам'ятника Тарасові Шевченку, підкреслюючи цим свою громадянську позицію та відданість національній справі. Упродовж 1910-13 років письменниця багато подорожувала з лікувальною метою. Відвідувала Кавказ, Єгипет та інші регіони. Та, попри біль, виснаження і важкі обставини, вона не припиняла творити. Продовжувала збирати фольклор, редагувати драми і писати нові твори. У найтяжчі періоди саме творчість допомагала їй долати біль і втому, залишаючись відданою слову до останнього подиху. Але не лише книжки живили її натхненням. Пригадаймо, які люди розпалювали в Лесі жагу до життя та надихали на створення її найкращих творів. Улітку 1886 року до родинного маєтку Косачів у селі Колодяжному Волинської області завітав 18-річний студент Київського університету Максим Славінський. Він був другом старшого брата поетеси Михайла Косача і разом з ним входив до літературного гуртка «Плеяда». Саме тоді він вперше зустрів 15-річну Ларису. Їх зблизила любов до літератури, обоє захоплювались поезією Генріха Гейне та самостійно перекладали його твори з німецької мови. Це захоплення поступово переросло у творчу співпрацю. У 1892-му вони разом працювали над перекладом збірки Гейне «Книга пісень». Того ж року Леся присвятила Славінському вірш «Сон літньої ночі», а рядки «Кохано в ту ніч обгорнула мене» й досі сприймають як ліричний відгомін її почуттів до Максима. Хоча прямих доказів романтичних стосунків між ними не збереглося, їхня дружба залишила помітний слід у листуванні Лесі. Вона згадувала Славінського у посланнях до брата Михайла, а також до матері Олени Пчілки. Особливо яскравим спогадом для сестри Лесі Ольги стала подорож письменниці до Києва в 1889-му, де вона знову зустрілась з Максимом.
Такою веселою, бадьорою, життєрадісною, якоюсь окриленою, як тоді, коли вона приїхала того року з Києва і розказувала про нових знайомих, товаришів, про спільні з ними літературні наміри, плани, я, здається, ніколи більше її не бачила.
Утім, саме мати Лесі була однією з небагатьох, хто відверто не схвалював цю близькість. Вона вважала Славінського недостойним своєї доньки та дорікала йому за лінощі та непрактичність. Інтимна лірика поетеси, зокрема ноктюрни «Хотіла б я піснею стати та стояла я і слухала весну», часто трактуються як відлуння почуттів до Славінського. Однак йдеться радше про короткотривалий спалах юнацького захоплення, який так і не переріс у глибокі взаємини. Парою вони не стали, і згодом їхні шляхи розійшлись. У 24 роки серце Лесі Українки знову відгукнулось на щире захоплення. Цього разу її увагу привернув молодий і красивий грузин Нестор Гамбарашвілі. У 1895-му через політичні обставини він був змушений залишити Московський університет і продовжити навчання в Києві. Там доля і звела його з родиною Косачів. Нестор оселився у їхній квартирі біля ботанічного саду, винаймаючи кімнату та навчаючи дітей іноземних мов. Саме в цьому культурному й інтелігентному середовищі між Лесею та Нестором зав'язалась тепла дружба, що згодом переросла у глибше емоційне зближення. Вони мали спільні інтелектуальні інтереси. Гамбарашвілі допомагав Лесі з латиною, а вона йому з французькою. У родині його ніжно називали Гамбаровим, а сама Леся зворушено описувала його як кроткого і терплячого. Нестор також згадував про родину Косачів із великою теплотою, називаючи її висококультурною, демократичною і сердечною, а стосунки з Лесею особливо хорошими та товариськими. Проте ця ідилія тривала недовго. У 1897-му, коли Леся перебувала на лікуванні в Ялті, вона дізналась від матері, що Нестор одружився. Ця новина стала для неї несподіваним і болісним ударом.
Дуже сумно мені те, що ти пишеш про Гамбарова. Привітай його від мене, як побачиш. Скажи, що я часто згадую його, а що я йому не пишу, то се, певно, його не дивує.
Його обраницею стала русифікована грекиня із заможної родини. Вражена Леся не втратила гідності і вже в іншому листі саркастично прокоментувала цю новину.
Попався, жучку, в панську ручку.
Після звістки про одруження Гамбарашвілі Леся ще писала йому листи, надсилала чутливі зізнання та відповіді так і не отримала. Цей біль вона вилила у творчість. Саме тоді з'явилась драма «Прощання» і вірш «Єврейська мелодія».
Того ж літа в Ялті поетеса познайомилась з Сергієм Мержинським, молодим білорусом, який боровся з важкою недугою туберкульозом легень. Попри відсутність формальної освіти, він мав глибокі знання та брав активну участь у соціал-демократичному русі. Їх швидко зблизили спільні інтереси, а згодом і сильне почуття з боку Лесі. Як зазначають українські літературознавці, між ними виник зв'язок інтимно-романтичного, мабуть, навіть платонічного характеру. У листах вона згадувала Мержинського з ніжністю та захопленням.
Се нічого, що ти не обіймав мене ніколи, се нічого, що між нами не було і спогаду про поцілунки. О, я піду до тебе з найщільніших обіймів, від найсолодших поцілунків. Тільки з тобою я не сама, тільки з тобою я не на чужині, тільки ти вмієш рятувати мене від самої себе.
Після знайомства в Ялті зв'язок між Лесею Українкою та Сергієм Мержинським не обірвався. Вони листувались, зустрічались в Києві, Зеленому Гаї, а сам Мержинський не раз бував в гостях у родини Косачів. Їхні стосунки ставали дедалі ближчими, проте здоров'я Сергія невпинно погіршувалось. Леся гостро переживала його занепад, болісно реагувала на байдужість його рідних, яких звинувачувала у неналежному догляді. Вона шукала гроші на лікування, а згодом сама поїхала до нього в Мінськ. Восени 1900 року Леся провела біля Сергієвого ліжка останні 2,5 місяці його життя. Вона доглядала його, прикладала компреси, читала вголос, говорила з ним годинами, намагаючись полегшити його страждання. Їхній зв'язок у ті дні сягнув особливої глибини.
Відноситься він до мене так, наче я з тонкого шкла, що можу впасти і зараз же розбитись. Не позволяє ніколи йти ввечері додому, се тільки через малий дворик перейти, без провожатого, бо, мовляв, я можу послизнутись або спіткнутись. Взяв з мене слово, що я казатиму всі віконниці собі на ніч зачиняти, ото щоб часом хто не вбрався. Допитується, коли я лягаю спати, не вірить, що я стільки їм, скільки треба. Можна подумати, що це я хвора, а він мене глядить. Все повторяє: «Я сознаю, что это страшный эгоизм с моей стороны, но я не в состоянии был бы отпустить вас теперь. Нет, безусловно, не в состоянии».
Хочете бути частиною нашої спільноти? Ви можете підтримати нас, ставши спонсором нашого каналу. Ви отримаєте доступ до ексклюзивного контенту, змогу напряму ставити питання експертам та дивитися відео раніше за інших. У нас є 4 рівні спонсорства. Обирайте той, який підходить саме вам. Кожен внесок – це крок до незалежного, чесного та глибокого контенту. Ми створюємо цей канал для вас, але з вашою підтримкою зможемо робити ще більше. Більше аналітики, більше інтерв'ю, більше правди. Доєднуйтесь до спільноти тих, хто не просто дивиться, а змінює. Кнопка «Спонсорувати» під відео.
Проте кохання не було взаємним. Мержинський не приховував симпатії до іншої жінки Віри Тучапської. За свідченням, що з'явилось пізніше, в останні дні свого життя Сергій навіть просив Лесю написати листа до коханої від його імені. Вона, подолавши внутрішній спротив, погодилась. У ніч із 18 на 19 січня 1901 року, коли Сергій перебував у передсмертній агонії, Леся з надломленим серцем написала одну зі своїх найсильніших драматичних поем «Одержима». Вже тоді вона зверталась до матері.
Благаю тебе, не приїзди, ти тільки даремне надірвеш себе, а мені не поможеш, бо мені ніхто в світі тепер не може допомогти, і до того ж ми можемо розминутись. Ти не повинна дивитись на сю агонію, вона все ще триває. Се не по твоїх нервах, я навіть писать тобі про се не хочу, коли не писатиму, не бійся, се я через те, що слів не знаходжу. Як буде треба, пришлю телеграму. Цілую тебе тисячу раз.
16 березня 1901 року Сергій Мержинський помер у неї на руках. Йдучи з життя, він попросив Лесю піклуватись про ту іншу жінку. Цей досвід став поворотним моментом у житті поетеси. Вона перебувала в глибокому фізичному і моральному виснаженні. З болем і гірким досвідом вона писала сестрі Ользі.
Коли згадую своє життя, то завжди боюсь, коли б хто з вас не повторив моїх помилок. А помилка головна в тім, що багато сили йшло на даремну видержку, на непотрібну терпливість, а серцю давалася воля тоді тільки, як уже було пізно.
Зі своїм майбутнім і єдиним чоловіком Климентом Квіткою Леся Українка познайомилася в 1898 році на літературних читаннях у Києві. Їй було 27, а йому лише 18. Вона вже визнана письменниця, а він студент і початківець-фольклорист. Попри різницю у віці, статусі і спільну недугу туберкульоз, між ними виник теплий зв'язок. Леся, поховавши свого коханого Сергія Мержинського, запропонувала Клименту записати на фонограф українські пісні. Він не тямив себе від щастя, і внаслідок цієї праці було записано понад 200 композицій, а в 1902 році вийшла перша збірка «Квітки». Саме в цей період між Лесею та Климентом зародилося кохання. У листах до родини письменниця з теплотою називала його Кльоня та Квіточка, турбувалась про його здоров'я і підтримувала в професійних прагненнях. Утім, не всі в родині сприйняли цей союз позитивно. Мати Лесі Олена Пчілка ставилась до Квітки вкрай холодно. Вона вважала, що він не рівня її талановитій і забезпеченій доньці. Леся скаржилась на це сестрі Ользі.
У мами був неприємно холодний вираз в його присутності, одвертання очей, відповіді крізь зуби, закривання себе газетою або книжкою та інші симптоми, либонь, добре знайомі тобі. А свого відношення до Кльоні я не зміню, хіба що в напрямі ще більшої прихильності. У всякім разі, не мамині холодні міни можуть нас посварити.
У 1903 році Леся відвідала Квітку в Тбілісі, де він працював клерком у суді. Згодом вони фактично почали жити як подружжя, без офіційного оформлення, що на той час було неочікувано. Але під тиском родини та через службову необхідність Климента 7 серпня 1907 року пара таки обвінчалася в Києві. Весілля було скромним, без гостей і церемоній. Того ж місяця подружжя переїхало до Криму, а згодом до Грузії, де Квітка продовжив службу, а Леся жила, писала і боролася з хворобою. На відміну від палких листів до рідних, її послання до Квітки були стриманими, переважно про побут, здоров'я і погоду. Як згадувала кузина Лесі Адріана Труш, між подружжям не палало полум'я, але їхня близькість мала дещо інший характер.
Лесине замужество було незрозуміло. Квітка моїх літ. Він був гарний хлопець, способний, добре грав на фортепіано. Чи Леся любила його? Воно не випадало на те, і повідомлення про її заміжність було несподіванкою. Можна сказати, що Леся виховала його, впливала на нього.
Останні роки життя подружжя провело в Грузії. Це був важкий час. Леся хворіла дедалі частіше, Квітка теж. У листах письменниця часто скаржилась на брак коштів і складнощі з лікуванням. Попри все, саме в цій непростій атмосфері вона створила свої найвідоміші драматичні твори – «Лісову пісню», «Адвоката Мартіана» та «Камінного господаря». Дружба Лесі Українки та Ольги Кобилянської, що почалася 1899 року завдяки Михайлу Павлику, досі викликає різні здогадки. Одні вважають її романтичною, інші – суто товариською. Спершу вони захоплено обговорювали творчість, мистецтво, фольклор і ділились буденними подіями. Леся називала Ольгу Любою Мірабіліс і порівнювала з цвітом папороті та лотосу, а себе ж нарекла вашим білим лебедем. Переломним для Лесі став 1901 рік, коли вона втратила коханого Сергія і звернулась до Кобилянської за розрадою. Поетеса зізнавалась, що страшно втомлена фізично й морально, і нічого мені не хочеться. Але водночас палко бажала приїхати до Ольги на Зелену Буковину. У цей час їхнє листування стало особливо щирим і емоційно глибоким.
Мені хочеться ваших тихих речей, ваших лагідних поглядів, вашої ще нечуваної для мене музики. Мене ваблять ваші незнані, а вже милі гори, і вся ваша країна, що здавна мрією моєю стала.
Зустрівшись у Карпатах, вони пережили сильне емоційне єднання, яке досі викликає дискусію серед літературознавців. Адже відтоді епістолярна комунікація між жінками набуває дедалі інтимнішого характеру. Вони виробили власний стиль спілкування, називали одна одну в третій особі. Хтось біленький і хтось чорненький, хтось і хтосічок.
І хтось когось любить і ніколи на когось не гнівається, і не гнівався, і не буде гніватись. Хтось кланяється святій Анні й всій шановній родині, а когось цілує і гладить і так, і так, і ще так.
У популярній літературі, зокрема у вірші Юрія Андруховича «Бед Компані», близькість між Лесею Українкою та Ольгою Кобилянською подається епатажно, натякаючи на ЛГБТ-зв'язок. Втім, літературознавці підкреслюють, важливо не спрощувати і не зводити цей складний зв'язок лише до романтичних чи сексуальних домислів. Насамперед, це була рідкісна, тепла і щира дружба, що залишила глибокий слід в історії української культури. 1 серпня 1913 року Україна втратила одну з найяскравіших і найвпливовіших постатей своєї історії – Лесю Українку. Їй було всього 42. Останні хвилини її життя пройшли в колі найближчих. Поруч були мати та чоловік Климент. Навіть у прощанні панували тиша і гідність, властиві її творчості. У кожному рядку її поезії – біль і пристрасть, у кожному образі – виклик, внутрішня боротьба і незламність духу. Які твори видатної української письменниці Лесі Українки є вашими улюбленими? Діліться в коментарях. З вами була Яна Порхун. Не забувайте про підписки та вподобайки. До зустрічі!